Добрий день, Юлечка. Дякую.
Оксана, ви не знаєте, але я вас ставлю в приклад всім своїм учням, е, тому що мені часто говорять, що я нічого не вмію, нічого не знаю, на чому я можу заробляти. Я розказую, що в мене є учениця Оксана, яка вміє заробляти на е, тому, що вона круто вміє квасити капусту і робити ферментовані овочі.
<laughs>
Тобто, якщо ви вмієте хоч щось робити круто, ви вже це можете продавати. Оксана, розкажіть, будь ласка, як з'явилася взагалі ця ідея створити гайд з ферментації овочів?
Е, Я за минулий рік пройшла кілька навчань. Е, Це було по графічному дизайну, по веб-дизайну, е, ваш е, курс е, «Канва для чайників», е, і ну, ще там кілька невеличких було. І я почала думати, що мені потрібно якось практично щось зробити, щоб втілити вже всі свої вміння та навички, чому я навчилась. І почала думати, а що ж я вмію, про що я могла б е, розказати людям, світу. Е, У мене багато захоплень різних. І, ну, прийшла на думку, спочатку я думала, що це, можливо, якісь майстер-класи записати, якісь ві- відео, а потім вирішила, е, якось воно так народилось в процесі, коли я почала робити, е, накидувати ідеї, що це буде там рецепти, ж- про- с- вибирати най-, найкраще, про що писати, як знімати, там я почала робити, е, фото і зрозуміла, спробувала, що це буде якась книжка, гайд, і почала його створювати, ну, десь півроку у мене пішло, звісно, на це все, да.
Ого. А е, ви пройшли спочатку навчання у Аліни по таргету, а потім е, вирішили запускати гайд? І, або ви зробили гайд і вирішили, що вам не вистачає знань е, з таргету?
Е, я створила, зараз я зм-, намагаюсь згадати. Спочатку я пройшла курс у Аліни. Ну, м-, можливо, ідея вже в мене в голові була, що я щось буду робити, як, як запускати, але ну, перед тим, як е, почати щось створювати, я набиралась знань. Тобто в мене в голові мала така скластись картинка поетапно, що за чим я роблю. Тобто спочатку я на-, е, пройшла всі курси, да, там ваш, вашу канву, у Аліни по таргету, а потім вже я почала робити свій гайд, е, потім е, лендінг, е, і вже е, потім прийшла до вас на курси ще по відео. Е, Це мені допомогло дуже е, урізноманітнити мої рекламні креативи для запуску реклами. Е, Тому так.
Е, Розкажіть трішки про результати, наскільки ви можете поділитися ними з людьми. Е, як, я знаю, що за перші два тижні ваша, ваш гайд приніс п'ятсот доларів.
Ну, да, і за, за перший місяць була тисяча.
Пасивний дохід, це можна сказати.
Да, це такий пасивний дохід. Е, е, ну, це класно, то що я вклалась в те, що я оце все це запустила, це все автоматизовано, і е, ну, інколи люди до мене там звертаються, пишуть, або там переплутали неправильно пошту, написали, не, не можуть отримати свій посібник.
Ну, да, підтримка треба, так.
Да, якась підтримка. А так, в принципі, все працює, а я собі займаюсь далі якимось, е, е, планую там ще якийсь посібник далі, бо люди просять про е, комбучу, хочуть е, дізнатись. Е, да. <laughs>
Тобто плани є, є куди розвиватися, тільки треба сісти і зробити. І зрозуміло.
Треба, да, більше часу хо- хотілося б.
Е, Скажіть, у мене е, дуже часто приходять учні, які кажуть, що я нічого не вмію і нічого не знаю, і що ж я буду продавати, і я ж не закінчувала університетів і тому подібне. Де шукати ось ці ідеї в собі? Як би ви порадили от знайти в собі щось, що можна упакувати і продавати, і давати людям цінність, і собі заробляти?
А,
Як ви в собі це шукали, наприклад? Ну, я думаю, що це ж не ваша основна діяльність квасити капусту, це ж
ні, це не мо- зовсім не моя основна діяльність. Е, Я працюю в офісі з дев'ятої до восьмої, я маю основну роботу, е, тому це таке в мене додаткове таке захоплення, е, пошук, пошук себе. Е, Потрібно ш- знайти в собі те, що тобі до- приносить задоволення, в чому ти розбираєшся. Е, Казалось би, здавалось би, квашення капусти і овочів, е, всі, всі про це знають, всі все вміють, всі квасять капусту, а м, тема виявилась дуже цікава для багатьох. І, ну, просто я е, в свій час багато витратила сил, е, грошей на те, щоб придбати ці книжки по ферментації, там, купувала майстер-класи якісь, шукала інформацію в інтернеті. Е, тобто, ну, тема цікава, і я там трошки в неї заглибилась, ну, це для себе я це робила. А, я впевнена, багато хто там роблять пряники, да? Як їх е, пекти. Е, Варіантів вже рецептів багато, якісь нюанси, якісь секретики, на що, на що там е, звертати увагу, на що не звертати, як їх роз-, розписувати, як їх продавати. Е, Це тема, тема. Людина в цьому вже розібралась, вона вже ж багато шишек набила. І не варто думати, що це не цікаво нікому. Спробуйте. Я бачила, курси продають, як с-, робити розетки в квартирі. І, і продають.
я б сама купила, <laughs> в мене тут не несе, слава Богу, з розетками.
Тобто, Тому е, <clears throat> наша основна помилка, що нам здається, що це нікому не потрібно. Ми наперед оцінюємо е, людей, які ми за них робимо висновки.
Знецінюємо.
Не потрібно цього робити. Якщо це цікаво мені, і ну, можна загуглити, якщо це цікаво багатьом, то, то тема цікава, спробуйте, і на кожен товар знайдеться свій покупець. Е, Можливо, я не, не стану якимось доларовим мі- мільярдером, але якусь копійчину додаткового доходу я собі зможу організувати.
Мгм.
Тому не, не потрібно е, боятися мати сумніви, м, треба пробувати.
Добре, дякую. Я сподіваюся, це відео буде комусь корисним і вже мені буде набагато легше пояснювати людям, що ви круті, ви все вмієте, лише треба правильно упакувати і вперед до продажів. Дякую вам, Оксана.
Так, дякую вам.
Гарного вам дня.
Навзаєм.